Це перша серія мого серіалу «Магія навколо», де я розповідаю про Таро. Відео від спадкового екстрасенса Тетяни Курилової. Підписуйся, щоб дізнатись більше. Справедливість. Чому її меч не опущений? Ця карта здається прямолінійною. Жінка з мечем і терезами. Але варто подивитись уважніше. Меч вона тримає вертикально. Це не зброя для нападу, це символ істини. Вона не карає, навпаки, освітлює шлях. Терези в лівій руці ніби вказують на те, що посієш, те й пожнеш. Вона дивиться прямо на тебе, без страху, без агресії. І тут головне, вона бачить наскрізь. Червона мантія, як у справжнього судді, а під нею білий чобіток, чисті наміри, які не одразу помічаєш. І ось головне, навіть якщо ти думаєш, що ніхто не бачить твої справжні мотиви, ця карта в розкладі означає, що все вони бачать. І відповідь буде чесною, навіть якщо болючою. Ваша Tetyana Kurilova.